Отак, друже, це новий KOVI Aventura п'ятсот. Це мотоцикл двадцять третього року. Це найпотужніший та найдорожчий китайський мотоцикл. Він має двісті сімдесят один реальний куб об'єм двигуна, він має шестиступку, він має двоциліндровий двигун, інжекторну систему живлення з мозгами від компанії Bosch, а також мегаякісну підвіску від китайського виробника ес зет це. Такий мотоцикл оснащений двома паливними баками, тобто заїхати ви зможете ох як далеко. Ємність одного з них дев'ятнадцять, іншого двадцять один літр, сорок літрів об'єм палива, прям як, блін, не знаю, в Матізі менше. Такий мотоцикл є в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною. Ціна такого мотоцикла на сьогодні ви побачите на екрані. Якщо він вас зацікавив, ми можемо завантажити його в наш власний транспорт і привезти вам прямо додому. Він має ось такий величезний, мега прикольний кольоровий дисплей. Він має підсвітку всіх кнопочок, які в нього є на кермі. Він має систему А Б С та має підрульовий демпфер. Також має датчик світла, якщо у вас буде темна пора, він просто змінить дисплей з білого на чорний. Дивіться, як просто тепер перемкнути паливо з одного баку на інший. Ви просто дивитесь, який у вас зараз активний, він світиться чор-, чорним, і перемикаєте цією кнопочкою, опа, на інший бак. Зверніться до нас, KOVI Aventura п'ятсот по наявності в Запоріжжі за офіційною ціною.